Всім доброго дня, на каналі Смачна кухня. Сьогодні ми будемо робити рулет з лаваша. І тут у нас є деякі інгредієнти. Майонез, дуже білий і смачний, крабові палички, часник, зварені яйце, сир твердий і хліб. І ще саме головне тісто. Ми будемо з них робити лаваш.
Такого рулета з лаваша мені потрібно 200 грам майонезу, 200 грам крабових палочок, 200 грам твердого сира, 4 яєчок, зелень за смаком і чесничок. Потрібно нарізати зелень, я маю кропчик. Нарізаю дрібненько кріпець. Кріпчик я порізала, всипаю до майонезу. Тепер на дрібненькому терку натираю чесничок. Чесничок натерла, всипаю також до майонезу. Це перемішую, підсолюю за смаком. Все це добре перемішую і буду мастити лаваш. Тепер я натираю сир на грубому терку. Яйця також на грубому терку натираю. Яйця також в мене готові. Палочки також натираю. Тепер я розмащую цією масою по тісту. Так, рівномірно розмащую і посипаю сиром. Тепер накладаю другий лист. Я маю 3 листи, можна і 2 використовувати. Знову перемащую масою, розмастила і тепер посипаю крабами.
І накладаю третій лаваш. Накладаю також мастиги, стила і посипаю яйцями. І тепер я все щільно скручую. Так, притискаю рівномірно. Я його скрутила і скрученим залишаю приблизно на годину в холодильнику. Можна накрити клійонкою, щоб він пропитався і добре різався. Лаваш постояв в холодильнику, тепер я нарізаю. Лаваша готові, швидко готуються і дуже смачно виходять. Для холодної закуски супер підходять. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!
Всім до... Як це? Забула. У нас получився дуже смачний рулет. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.